Такий прекрасний вечір. Стоїть трактор. Дощики прийшли, акумулятори стоять. Коротше, дали собі газу. Зібрав я з машини акумулятор. І з тої ж самої машини старенький акумулятор Bosch. Ну, він ще працює. З 20-го року, зараз кінець 25-го. Слава Богу, працює. Так, Bosch 70 варта десь там 74 і Bosch вроді 74. <clears throat> Хочу сьогодні запустити, дим пустити на короткий час, бо тому що зараз що, основна причина, щоб не запускати, це генератора немає, помпа не буде крутитися, відповідно води і нема смислу заливати. І насос виключений, але на ГУР насос буде працювати. Тобто його запустити, щоб він хоча б дав диму. Ця сторона. Вчора поставив стартера. Ну, в принципі, да, дроти кинув, які є в продажі. Тобто, сама цікава задумка, поки в мене є тут компанія, пустити дим. Буде дим, буде діло. Дим ненадовго. В моторі масло є, води немає. І вгорі води немає, а точніше масла.